Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Мене звати Наталя. Сьогодні субота, дев'яте серпня, і я хочу зняти для вас відео про свої просування, нові старти, їх у мене декілька, і є ще дещо в мене цікаве, мій подарунок, який я теж хочу вам показати і поділитися своїми враженнями. Наразі перед собою ви можете бачити мій процес. Це дизайн від Лука С. Називається «Ранок в сосновому лісі». Ось така відома картина, багато хто її вже відшив. Він давно у мене був вже розпочатий, я про це розказувала у минулому своєму відео. І от після того, як я завершила свій дерев'яний котедж, я згадала про цей процес, і мені чогось саме його захотілося просувати. Не впевнена, чи я швидко його все-таки закінчу, але наразі є настрій його вишивати, тому і взяла його до роботи. Я вже тут відшила ось це майже дерево. Дуже воно мені подобається. Тут вісімнадцята аїда, це трошки мені ускладнює вишивальний процес, тому що мені комфортніше вишивати на шістнадцятій аїді, але нічого. Потроху-потроху я звикаю і буду, як то кажуть, колупати. Я порахувала вже, ну так, <laughs> заради цікавості, якщо я його, наприклад, захочу вишити за рік, то скільки мені там у день треба буде відшити? Це всього-навсього в день мені треба зробити двісті хрестиків. Це не дуже багато, я думаю, з цим порався б будь-хто, тому все-таки сподіваюся, що, ну, найближчим часом, хоча рік я не знаю, назвати це найближчий, не найближчий час, але все-таки сподіваюся його колись таки завершити. Тут ви можете бачити такі не дуже веселі кольори, тут багато коричневого, такого темно-зеленого, і дуже довго його вишивати мене не вистачає терпіння, і мені хочеться на щось переключитися більш яскраве.
Тому я зараз вам покажу свої процеси, які я почала вишивати, які збиралася в минулому відео і які вже почала давно. Тож давайте відкладаю цих ведмедиків, яких ще немає у мене вишитих, і буду вам показувати процеси. І так, це новинка від Лука С, називається лимонна, е, е, даже не лимонна, ага, лимонна середземноморська есенція. Здається, так, правильно він називається, така довга назва і нелегко її вимовити. Артикул Б сімдесят сорок дев'ять і такий класний, бачите, тут сюжет з візерунками усіми. Мені не стільки сподобався цей лимон, скільки ось ці плиточки. Ой, ну це знов таки ж, я ж в минулому відео вам жалілася, що я не дуже люблю вишивати бек, там я теж розпочала з беком. Ну, я не знаю, щось мене, <laughs> мабуть, трохи понесло. Але то таке, воно мені нелегко дається, але те, що виходить у результаті, я дуже-дуже задоволена. Наразі я вишила ось ці повністю три плиточки і четверту тільки хрестик. Тут треба ще мені вишити бек, але я трохи від нього втомилася і відклала, і перейшла вишивати інший процес. Але давайте розкажу вам характеристики цього набору і потім покажу, що у мене вийшло на канві. І так, вишивається даний дизайн на канві шістнадцятого каунту, в техніці хрест, бекстіч і є також французькі вузлики. Що тут входить в набір? Канва шістнадцятого каунту, тридцять шість, ага, не тридцять шість, тридцять вісім відтінків кольорів ниточок Лука С. Розмір буде двадцять п'ять на двадцять сантиметрів. Рівень складності ви можете бачити чотири сердечка із п'яти. І також в набір входить ось такий конвертик. Він у мене десь там, не знаю. Там йшла, йшло дві голочки і нитковдягач. Дуже-дуже красиво, але майте на увазі, що він такий собі непростий. Треба набрати сміл терпіння, <laughs> щоб його відшити. І давайте покажу те, що у мене наразі вишито. Я почала вишивати знизу.
Ось така одна плиточка, дуже-дуже цього багато бека. Знаєте, я про що пожалкувала, коли вже відшила пару плиточок цього дизайну, що я не замінила основу на рівномірку, тому що коли багато бека, краще все-таки брати рівномірну основу, тому що вона м'якіша і легше проходить голочка. Тим паче тут багато такого, як це кажуть, нерахунковий, здається, він бек, треба клітинку ділити навпіл. Тому я рекомендувала би все-таки заміняти основу на рівномірку. І ось ця остання плиточка, яку я відшила. Тут ще треба вишити бек. Бек дуже-дуже, як це сказати, преображає роботу. Але я ж кажу, я трохи від нього втомилася, цього дизайну, і відклала в сторону. Думаю, що найближчим часом його візьму, ще ще повишиваю той процес, який я наразі взялася, і, мабуть, переключусь на цей дизайн. Так, і давайте я вам покажу по додатку, скільки це відсотків. Вона наче не невеличка, але давайте побачимо ось по марафону. Всього тут по марафону у нас п'ятнадцять тисяч дев'яносто стібків. <coughs> Ой, вибачаюсь. І я вже відшила, зараз я скажу, скільки ось тут дві тисячі вісімсот двадцять три з половиною стібків, і це наразі вісімнадцять сімдесят один відсотка. Ось ви можете бачити кількість беку вісім тисяч сто дев'яносто вісім, французьких вузликів тут вісімдесят, я вже чотири <laughs> вишила. Ну, так, я ж кажу, така непроста робота, але вона цікава і результат виходить дуже-дуже гарний. Тому буду вишивати, просувати, і буде в мене краса. Це в мене тут лежить організація, тут ниточки, органайзери, на які я чіпляю ниточки. Це органайзер від Classic Design. І такий в мене магнітик. Це мені подарувала Люба Бісер Story. Дуже дякую тобі, Люба, за цей магнітик. Він мені дуже подобається і я з радістю його використовую у своїх процесах. Тож, давайте перейдемо до наступного вишивального процесу. Дуже несподівано, як на мене, але чогось, знаєте, таке буває. Щось побачиш і тобі прямо от хочеться раз і взяти його. Я розказувала про цей набір вам у минулому своєму відео, але е, не змогла вам перекласти назву цього дизайну. Е, мене трошки так, Насмішила <laughs> назва, вона така дуже цікава. Ну, хто знає англійську мову, той міг вже перекласти. Це називається макові очі. <laughs> Такі, да? Цікавий. Артикул L дев'яносто дев'ять сорок дев'ять, Letistitch, і ось такий гарний котик у, у маках. Давайте ще раз вам покажу прев'ю цього дизайну. Ой, тут, ну, бек, тут бек на беку, тут багато фрузиків, тут багато беку різного кольору, і отут котик тут є чорним по чорному. Я коли почала вишивати, і коли дійшло діло до беку, там серединка. Ну, давайте, я не буду довго просто говорити, давайте покажу і буду по ходу розказувати. Наразі у мене на канві вишитий один, один мак. Одразу давайте прев'ю, щоб ви могли порівняти ось цей мак, і вже я почала вишивати трошки оцього. Відрізняється, ви бачите, кольорова гама. На канві виходить набагато яскравіше і гарніше. Я навіть не очікувала такого результату. І ось тут ви можете бачити, якщо ви його бачите, ви бачите бек тільки сірий, але тут є багато чорного. Ну, таке, знаєте, не дуже зручно, тому що ти, якщо вже погляд відірвав, там стібок беку вишив, відірвав око, і ти вже його тупо знайти не можеш. Ну, не знаю, я все-таки його собі казала, все, не буду його вишивати, все одно його не видно, але вже його дошила. І тут також є французькі ось ці вузлики, якщо їх видно, ну, справді вони дуже прикрашають. До речі, в мене була ідея вишити, не вишивати ці французькі вузлики, а просто замінити їх на бісер. Оце є, здається, вінтоха називається, мілкий такий чорний бісер купити і пришити. Але все-таки взяла себе в руки і вишила ось ці французькі вузлики. І те, що, те, що в мене виходило в процесі на канві, мені, мені дуже сподобалося, і я його все-таки буду вишивати потрошку, потрошку, потрошку. Я поступово, бачите, вишила хрестики і одразу ж вишиваю бекстіч. Тому що вишити спочатку всі хрестики, а потім бекстіч мене не хватить сил. А так, трошки повишивав хрестики, переключився на інші види стібочки. Давайте я вам покажу ще раз, що там треба вишити в цій роботі, які види стібків і скільки я наразі відсотків відшила. Е, так. По марафону то всього у нас двадцять шість тисяч сімсот вісімдесят три, і ви можете бачити французького, <laughs> французьких вузликів тут аж триста двадцять сім. Оце я, мабуть, вже просто вдосконалю своє вміння крутити ці вузлики. Бекстічу стільки багато. Так, щось камера не фокусується.
І хрестик. І я вже вишила дві тисячі з половиною хрестиків, це дев'ять відсотків. Так, і ось така в мене краса виходить. Насправді, якщо казати по хрестикам, то схема не дуже складна, якщо вишивати хрестики. Деякі труднощі в мене виникають з бекстічем. Ну, я просто звикла, в мене всі процеси в основному були без бекстічу, тому, ну, що таке вишивати хрестик? Ти взяв собі голку і, як то кажуть, шиєш і шиєш себе. А тут вже треба трошки зупинятися, переключатися на інший вид стібочка. Але нічого. Воно трошки складно, але я звикаю і мені, мені подобається те, що я бачу в результаті. Дуже класний цей мак. Він такий, виходить, об'ємний. Ще тут обведеться бекстічем пелюсточка, і він такий буде гарний, гарний, гарний. От, це щодо мого одного із процесів, ще який я розпочала. І хочу, хочу вам показати одну новиночку. О, ну це, це просто, знаєте, я її коли перший раз побачила, я навіть якось так подивилася і відклала. Щось воно мені не дуже зайшло спочатку, але потім, потім я побачила, о, як це, поблизу ось цього, ось цього дракончика. Подивіться на цей погляд. Ну це ж просто мило, милота, милота, милота. Ну і так, якось ми сиділи з подружкою, я їй показувала. Кажу, ну мені, <laughs> мені подобається. Ну і такий класний, класний, класний. Але не знаю, якось я сумніваюся, надо він мені, не надо, коротше. От. І я собі скачала фотографію, ну я не можу, мені ну, це просто симпатяшка, погляньте. Ось такий це дракончик. І багато-багато тут книжок. Глобус тут стоїть. Називається «Дизайн мисливці», артикул К двісті шістдесят шість. І е, тут мені дзвонить моя подружка, вона не вишиває, але каже, я тобі там зробила деякий подаруночок, то йди на пошту і забирай його. І я така, вау, думаю, ну, ну, думаю, клас. Дуже-дуже їй вдячна. Не знаю, чи я б наважилась його собі придбати, але ось <laughs> мене вирішили порадувати. Ну, тож тепер прийдеться таки вишивати.
Ну, він симпатичний. Давайте ще раз покажу. Подивіться, тут ось така зірочка класна висить. Тут за хвостик ось причеплена. Я, до речі, думала, що ці зірочки це просто, ну, хтось вишивав і сам вирішив це причепити. Але насправді це воно йшло в наборі, це задумка дизайнерів. Так що все це було як треба. І давайте про цей набір детальніше. Це одна із останніх новинок від мережки з наборами, в які вони перестали вкладати паперові схеми. Йде лише ку ар-код, канва, ниточки, голка і, здається, все. Канва Цвейгард, ниточки ді ем ес. І зі зворотньої сторони ми можемо бачити ось такий органайзер, який можна теж використовувати. Хочу разом його з вами зараз відкрити і подивитися, що ж там усередині. Зніму обкладинку. Все вже все посипалося, висипалися ось зірочки, про які я говорила. Ось бачите, клас. І нито, ниточки, чотири палетки. Так, обкладинку вам нічого показувати не буду, тому що там десь є ку ар-код. Не будемо порушувати авторські права, тому то, то він може засвітитися чи що. Просто покажу, покладу вам отак от прев'ю. Отак. Щоб ви бачили, що це за дизайн. Ось така канва такого темно-кавового кольору, навіть такий колір, я б сказала, капучино. Канва не маленька. Ось так буде цей дизайн розміщуватися. І давайте я розмір подивлюся, не сказала вам розмір цієї роботи, буде тридцять сім на тридцять дев'ять сантиметрів. Так, і ниточки. Тут чотири плашечки, чорний на такій окремій додатковій. Так, і ось такі кольори. Ось темно-темно-синій, він може як чорний, але ні, то синій. І також у набір входить ось така блискуча ниточка, металік.
Не знаю, коли я його розпочну, бо в мене вже розпочатих нових процесів аж два. Це для мене вже, повірте, немало. <coughs> Тому побачу, як буде в мене настрій, бо буває таке, прокинувся і щось хочеться взяти новенького. Подивимося, можливо, і візьму. Так, дуже швидко вам про все розказала. Не вмію я довго розтягувати відео, не знаю. <coughs> Просто хотілося поділитися з вами своїми просуваннями, те, що я починала, враженнями від дизайнів. От. Напишіть мені, чи сподобалося вам відео, чи вишивали ви якісь з дизайнів, які я вам, які я вам показала. А вам бажаю гарного дня, гарного настрою, рівних хрестиків, спритної голочки і до нових відео. Пока-пока!